Таксі під'їхало на десять хвилин пізніше заявленого часу. Стояла темна ніч, безхмарна. Аркаша потягнув за ручку дверей, яка вся була заляпана чимось жирним. Двері неохоче піддалися, і клієнт заліз у темний салон, пропахлий потом, перегаром і ментоловою ялинкою. Аркадій налякано, з труднощами приховуючи відразу, окинув поглядом нутрощі залізного коня, у якому мав провести найближчі п'ятнадцять хвилин, і важко зітхнув. Водій, судячи з густої рослинності на обличчі, горбатого носа та ще кількох характерних рис, був людиною явно іноземного походження. Не повертаючи голови у бік пасажира, він натиснув на екран закріпленого на панелі телефона, запустивши маршрут. Клієнт косо поглядав на похмуре волосате обличчя шофера, яке явно не викликало довіри, і раптом на власний подив осмілився запитати: «Скажіть, а чому так дорого?» Підвищений попит, холодно і з явним акцентом відповів таксист, виїжджаючи з двору на головну дорогу. Але ж не вдвічі. Можете вийти і зачекати інше таксі. Все так само без інтересу відповів шофер. По радіо грало щось нерозбірливе, голосне, що нагадувало звуки блендера. Аркаша погано сприймав будь-яку музику важчу за меладзе. Від електрогітар у нього зводило щелепу, а від барабанного ритму підвищувався тиск. «Не могли б ви перемкнути?» – попросив він трохи роздратовано, але все ж досить ввічливо. Водій, як і раніше не повертаючи голови, ліниво натиснув на кнопку магнітоли. Тепер салон наповнився якимось нудним шансоном, від якого в Аркаші настрій остаточно зіпсувався. Таксист петляв, навмисно знижуючи швидкість перед світлофорами, обирав довгі маршрути там, де можна було скоротити. Аркаша дратувався і вже складав у голові текст відгуку, який планував залишити про водія наприкінці поїздки. Вершиною нахабства і хамства стало те, що водій закурив. Пасажир ніколи в житті не почувався так ображено. Простого відгуку вже було мало. Він збирався зателефонувати до диспетчерської та вилити їм усе, що накопичилося в його душі за ці двадцять хвилин. Коли машина нарешті завершувала маршрут і звернула на фінальну ділянку, Аркаша потягнувся за гаманцем. На торпеді машини клієнт помітив приклеєний скотчем напис, який пропонував залишити водію чайові. Пасажир нервово хихикнув, і в цей момент машина зупинилася. До кінцевої точки залишалося приблизно сто метрів. «Ви не доїхали до місця», – обурився клієнт і повернув голову до водія. Але той не відповів. Він обома руками тримався за груди та відчайдушно ловив ротом повітря. «Ей, ви як там?» Водій мовчки синів і вже почав хилитися обличчям до керма.
Переляканий Аркаша заметушився. Тремтячими руками він нишпорив по кишенях у пошуках мобільного, але ті його не слухалися. Погляд раптом упав на телефон водія, який був закріплений на панелі. На екрані світилися два символи – плюс та мінус. Аркаша зняв телефон із кріплення, він уже збирався набрати швидку, але раптом пригальмував. Водій не подавав жодних ознак життя. Аркаша підніс до його носа руку і відчув слабке тепле дихання на шкірі. «Живий», – зрадів Аркадій. «Так тобі й треба», – подумав він і, натиснувши мінус, скинув останню поїздку. Лічильник автоматично обнулився, і на телефоні замиготіли нові замовлення. Повернувши телефон на місце, Аркадій обережно, ніби боячись розбудити водія, що відключився, смикнув за ручку і покинув таксі. Хтось усе одно викличе швидку, заспокоїв себе чоловік і поспішив у бік кафе, де на нього вже чекали друзі. Щойно Аркаша зник з поля зору, водій тут же ожив, ніби нічого й не було, і прийняв нове замовлення. За десять хвилин він уже під'їжджав до іншої вулиці, де його чекала молода дівчина. Ситуація повторилася з точністю до деталей: музика, дорога, цигарка, напад. Дівчина була впевнена, що водій – маніяк, а якщо не маніяк, то точно має до цього схильність, хоча він не проявляв жодних підозрілих ознак. У момент нападу вона швидко вискочила з машини, попередньо для чогось плюнувши водієві в обличчя, очевидно, так вона святкувала свою перемогу в нездійсненній битві. Цього разу на екрані знову з'явився жирний мінус, але вже без участі клієнтки. Ще одним пасажиром виявився дідусь, який їхав від своїх онуків. Він викликав швидку, дочекався її та залишив гроші за проїзд у бардачку. Коли чоловік поїхав, телефон уперше показав плюс. Останнім цієї зміни водієві трапився молодий студент на ім'я Влад. Хлопець був позбавлений прав за кілька порушень, на кшталт перетину подвійної суцільної та проїзду на червоне, тому змушений пересуватися на таксі, що його, очевидно, засмучувало. Влад був лисий, плечистий, спортивний і мав великі важкі руки, які могли легко проламати череп. Хлопець не належав до тих людей, які готові терпіти неповагу до себе, тому відразу пояснив водієві, що таку музику він слухати не збирається, за зайвий кілометраж платити не буде, а коли побачив, як водій потягнувся за цигаркою, глянув на нього так, що той миттю прибрав руку назад на кермо. «Гей ти, ми ж не доїхали», – прогудів лисий, коли водій зупинився за сто метрів до кінцевої точки. «Друже, ти що, твою матір?»
Влад кулею вискочив із машини, оббіг її, обережно витягнув водія, посадив його на заднє сидіння і змусив випити води, яку завжди носив із собою в рюкзаку. Потім він сів за кермо й помчав у бік Червоного Хреста. Влетівши до відділення швидкої допомоги, Влад миттєво відшукав сплячого чергового лікаря та майже силоміць витягнув його на вулицю. Водія миттєво поклали на носилки і відвезли до реанімації. Влад дочекався, поки лікарі повідомлять йому, що таксист живий, і лише після цього викликав іншу машину, попередньо залишивши гроші в бардачку. Водій таксі повернувся до свого автомобіля під ранок. Він підрахував виручку за день і дістав блокнот, у який записав прізвища всіх нічних пасажирів. Навпроти кожного імені він зробив точний опис того, хто і як проявив себе цієї ночі, а далі поставив позначки плюс та мінус. Аркадій безжалісний, підлий, боягузливий і жадібний. Мінус. Далі йшли вказівки. Призначити проблеми на роботі, пневмонію, судових приставів, загрозу розлучення. Наступна перевірка через два роки. Дівчині також був поставлений мінус і був призначений вінець безшлюбності на вісім років, фінансові труднощі на півтора року та гастрит. Наступна перевірка через десять років. Діду поставили плюс. За допомогу йому було призначено п'ять років здоров'я та гарна надбавка до пенсії. Наступна перевірка через п'ять років. Владу таксист виділив окрему сторінку для плюса. Молодому чоловікові було призначено закінчити університет із гарним дипломом. Протягом п'яти років він має влаштуватися на престижну посаду та досягти значних висот. Він одружиться і не знатиме потреби найближчі десять років, особливо щодо здоров'я. До наступної перевірки. Таксист захлопнув блокнот і завів двигун. Сьогодні на нього чекало чимало роботи. Він увімкнув телефон, засвітилася підсвітка, потім почалося завантаження. Нарешті водій торкнувся додатка «Карма», і на екрані закружляли плюси і мінуси. Перевірка почалася.